Привіт, я зайчик. Ой, що це там у мене росте? Та це ж морквинки. Допоможи мені зібрати морквинки на зиму. Скоріше піднімай ручки вверх і виконуй вправу. Приготували наші ручки, виконуємо вправу правою рукою. Зайчик сіренький стрибає швиденько, в лапках у нього морквинка маленька. Получилося. Супер, супер! Ми з тобою зібрали першу морквинку. Подивись. Ну що ж, підемо за другою. Виконуємо вправу лівою рукою. Зайчик сіренький стрибає швиденько. В лапках у нього морквинка маленька. Супер! Подивись, ми з тобою зібрали дві морквинки. Ну що ж, залишилася ще одна. Вперед! А ось і наші ручки. Виконуємо вправу двома руками. Зайчик сіренький стрибає швиденько. В лапках у нього морквинка маленька. Получилося. Супер! Ми з тобою зібрали усі три морквинки. Це буде запас мені на зиму. Дякую тобі. До побачення. До нових зустрічей. Па-па!